Це корпусний парк Полтава, пам'ятник Полтавській битві. А корпусним він називається тому, що там он величезний, здається, пажеський корпус, навчальний заклад. Ну, дуже старий. Мабуть, після перемоги в Полтаві тут заснувалась міцно Московія. На горі цієї колони, можливо, золотий орел, але він ще з одною головою, потім велич у Московії так попре, що вони ще й додадуть другу голову, і воно буде схоже буде на двоголову курку.